Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І, і сьогодні я записую е, позапланове відео і, і м, м, Ось так от виглядає українська латинка на основі гаєвиці. Ну так от. У своєму відео про українську латинку я вже розповідав про те, що про те, що о, в українській латинці на основі гаєвиці відсутні усі, усі ті недоліки, якими грішить нинішня українська латинка на основі англійського правопису. А загалом, що я хочу сказати? Нам, українцям, не варто переходити на латиницю, тому що у процесі переходу на латиницю Україна може зіткнутися із тими самими труднощами, що й Казахстан. Ну а, ну а про перехід на латин... Ну а, ну а щодо, до, Казах... щодо до, до переходу на латиницю в Казахстані у мене буде два відео. В першому відео я буду розбирати нинішній варіант казахського алфавіту на основі латиниці, а вже у другому буду порівнювати казахський алфавіт на основі латиниці з іншими тюрк, тюркськими алфавітами, які використовують латиницю.